Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми спілкуємося з Віктором Ягуном, генерал-майором запасу ес бе у, замголови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому років. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Давайте розпочнемо, розпочнемо нашу розмову з тієї інформації, що, що сьогодні вночі окупанти обстріляли Запоріжжя, пошкоджено багатоповерхівку, якщо точніше п'ятиповерховий будинок житловий, три людини вже загибло станом на зараз. Тобто можна констатувати, що продовжуються обстріли мирного цивільного населення України і, зокрема, терор мирних жителів. Я хочу вас запитати щодо цієї ситуації, які у вас думки щодо неї, і далі обговоримо ситуацію на фронті.
Які можуть бути думки? Це чистої води терористичний акт, тому що е, ті, хто стріляв, він розумів, куди він стріляє, він розумів, який час він вибрав, він, вони вибрали нічний час, коли люди вдома, і е, вони е, стріляли відповідно е, зенітно-ракетною, е, зенітно-ракетним комплексом С триста, який точно не передбачений для того, щоб е, воювати, використовувати проти військових об'єктів. Це е, така самоділка, яку самі е, росіяни зробили для того, щоб використовувати її для е, знищення е, цивільних об'єктів, е, цивільної інфраструктури і е, просто терору проти е, мирного населення. От е, то, що, то, що е, від, воно, воно подібне на те, що відбулося в Дніпрі, тільки там все ж таки була використана е, е, крила, крилата ракета авіаційного базування, а тут е, був використаний зенітно-ракетний комплекс ближньої е, дії, тому що він е, далі ніж сто кілометрів не б'є. Вони знали, куди б'ють, для чого б'ють, і, і, і мета їхня просто проста. Чим більше зашкодити і чим більше знищити населення. Тому вони просто підтвердили, що черговий раз, що вони терористи.
Щодо фронту, на яку ділянку варто звернути увагу, якщо говоримо про Бахмут, що нині відбувається там от станом на зараз, які у вас думки, розуміння і чи яка обстановка, так, і як ви вважаєте, чи варто відійти українським силам з Бахмуту, чи продовжувати його утримувати?
знаю, мені важко е, визначити, що там відбувається, тому що, е, на, на моє щире переконання, там дуже давно треба було е, відійти, але є стратегічне бачення і рішення нашого керівництва Збройних сил тримати Бахмут до останнього. Напевно, є якісь свої глибинні якісь думки. То, що ми бачимо, це ми бачимо, що з кожним днем ситуація погіршується, оточення наближається, є величезна небезпека, то, що наші хлопці опиняться в, в оточенні, і не просто оточенні, а в такому, ну, ми можемо повторити, ну, якщо не Маріуполь, то, по крайній мірі, десь приблизно те саме, що було в Донецькому аеропорту. Якщо нам потрібно ще певна кількість героїв, про які ми будемо складати легенди і, і знімати фільми, ну, напевно, це якась є, є, є якийсь там задум. Іншого задуму такого глибоко, глибинного я, я просто не бачу. Тому, на мою думку, то, що Бахмут виконав своє завдання, він стримав ворога, він виснажив ворога, він фактично знищив повністю все, що було в так, так званих вагнерівців, і е, триматися за місто, яке, е, ну, напевно, воно має стратегічне значення, але я думаю, на даному етапі легше відійти і зайняти оборону на інших рубежах. Це, це моя особиста думка, але я ще раз наголошую, що, можливо, ми просто не знаємо всієї картини.
Можливо. Тому будемо спостерігати за ситуацією у Бахмуті. За інформацією New York Times, Україна виграла під Вугледаром найбільшу танкову битву за часи повномасштабного вторгнення. Як ви думаєте, про що це свідчить в даному випадку, про які проблеми в російській армії, так, і про які перемоги в українській?
Ну, е, будемо відверті, там не була танкова битва, там було просто е, це якісно побудована оборона широко, е, е, широким ешелоном і е, надзвичайно величезна кількість е, проти е, е, танкового озброєння, в тому числі переносного. І це комплекс використання малої кількості танків, використання е, піхоти, яка має відповідне озброєння, і е, місцевість, все це в комплексі дозволило якісно провести контр, таку контроперацію, яка е, ну, дозволила знищити значну кількість бронетехніки. Там реально е, близько ста тридцяти техні... ста тридцяти одиниць бронетехніки було знищено. <laughs> Як е, говорять всі фахівці, ну, такої кількості техніки в, в Європі за період після Другої світової війни одномоментно точно не знищувалося. Тому справді, за, за думкою фахівців, це є досить суттєвою перемогою, і можна буде вважати, що ми можемо записати ще один плюс нашим Збройним силам України.
В окупованому Криму вчора в Бахчисараї, Ялті і Гурзуфі, якщо бути точніше, пролунала серія вибухів. А паралельно сьогодні з'явилася інформація, що вибухи пролунали в окупованому Мелітополі, а також у Тульській області Російської Федерації. Як взагалі нам розуміти ось ці дронові атаки території Р Ф, цю таку, можна сказати, бавовну, так, і вибухи в окупованих територіях? Переважно вони лунають там, де відбувається скупчення е, окупантів, тобто якоїсь військової техніки окупанта або е, військового складу. Е, Як ви це для себе розумієте?
Ну, треба розуміти, що війна прийшла на поріг населення Росії, яке думало, що війну можна перечекати вдома, спостерігаючи за нею з екранів телебачення і розказуючи там якісь свої думки, сидячи на дивані. Ні, нічого такого не буде. Ми попереджали, що війна прийде в вашу хату. І вона дісталася глибинної Росії, можливо, ще не дійшла до Уралу, але я думаю, що і це не, незабаром відбудеться. Тобто ми реально показали, що ми маємо можливості. Ну, чи на, на даному етапі Україна поки що не взяла відповідальність за ці всі польоти. Ну, можливо, це третя сила, яка просто демонструє, що є можливості не тільки е, кошмарити Україну, але є можливості е, трошки е, потурбувати населення Росії, щоб воно так само згадало, е, чим, чим це чревато для, для нього особисто.
Населення Росії, воно це е, сприймає як помсту в даному випадку, чи е, як необхідність? Е, чи, можливо, е, нам про це взагалі не варто задумуватися, тому що справді потрібно зробити так, щоб і вони зрозуміли, як живеться нам?
Мені дійсно байдуже, що вони там думають. Мені головне, що е, ефект від е, цих дронів не стільки військовий, в тому плані, що там е, підірвали якусь військову частину, там, чи на аеродромі десь воно вибухнуло, чи якусь базу зачепило. Це, це так, плюс, це, це добре. Але мені більше імпонує ця істерика, яка там починається на, на їхній території, де вони один другому переказують, що дивіться, виявляється, у нас ПВО немає, виявляється, наше керівництво нам бреше, а що ж там відбувається, а, а чому ми, а, а, а за що нас? Тобто вони починають задавати ті незручні питання, на, на які е, їхнє телебачення не дає відповіді. Вони починають дивитися альтернативні джерела інформації, вони намагаються розібратися, е, більш, більш е, спілкуються між собою і питають, що, що ж, що ж це таке, як це може, чим це може для них закінчитися. Тому е, я думаю, що ці польоти, вони е, на, на, на даному етапі, е, вони мають більш такий розвідувально-пропагандистський ефект. І, ну і дай Боже, що тепер, тепер в Росії знають, що, виявляється, вони воюють, і воюють з країною, яка сама себе е, може забезпечити озброєнням, і це озброєння долетить і до них так само.
Після провального такого блекауту, який диктатор готував для українців цієї зими, провальний блекаут, так його назвав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і декілька десятків масованих обстрілів, все це українці пережили. Якщо спрогнозувати, виходячи з цієї інформації, що нині можемо констатувати про деяке затишшя щодо масованих ракетних обстрілів, так, що далі буде відбуватися? Деякі експерти стверджують, що це підготовка до другої масштабної хвилі, як масованих обстрілів, так, так і до обстрілів там гідроелектростанцій. І якщо ми пережили блекаут, так, то вони готують щось більш складне і більш страшне. Ви як вважаєте?
Я не думаю, що вони готують щось страшне. По-перше, нема чим готувати. По-друге, просто це ну, не має жодного змісту. Ми переходимо на зовсім інший ефективний е, е, розрахунок. У нас є можливість отримувати електроенергію з-за кордону. У нас є е, інші е, е, можливості обходити їхню небезпеку. Ми пережили зиму, і я думаю, що да, е, можуть бути обстріли, можуть бути ракетні прильоти, але того ефекту, на який вони сподіваються, вже точно не буде. І, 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 і це головне з того всього. Використання населення для дестабілізації можливої ситуації в Україні їм не вдалося і вже не вдасться.
Чи можемо ми обстрілювати зараз електростанції в Російській Федерації, аби ну, і росіяни тим часом відчули, так, як то було українцям жити взимку?
І ні в ніякому разі. Це точно не наші методи, і ми точно не будемо повторювати те, що вони робили. Тому що ті аргументи, які ми виставляли на міжнародних е, платформах, е, власне, використання е, цивільного населення і цивільної інфраструктури для дестабілізації ситуації, е, використовувати ту саму методику, ну, це, це, це точно не метод цивілізованої країни, незважаючи на ці наші бажання. Розумієте, я, я, я розумію бажання населення, око за око, знаєте, але треба визначатися. Це приблизно така сама ситуація, коли нас зараз штовхають, причому штовхають з боку Росії на предмет того, що давайте нападіть на Придністров'я. Давайте напад, на, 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 давайте на, заберемо Придністров'я собі. Так. Чим це буде відрізнятися від війни Росії з Грузією, коли вони забрали Південну Осетію? Нічим не буде відрізнятися. Тому е, методи, які використовує Росія, це точно не методи, які буде використовувати Україна. У нас є військові об'єкти, у нас є центри прийняття рішень, у нас є е, та е, інфраструктура, яка використовується військовими. Так, по цим е, цілям українська, е, українські сили оборони будуть завдавати ударів. Ну, точно не по цивільним е, інфраструктурі.
Щойно з'явилася інформація, я вам її навіть процитую і зачитаю, ви поясните, як це розуміти. На Росії заявили, що близько п'ятдесяти диверсантів взяли в заручники жителів Брянської області, йде бій. Офіційно заяв від російської влади поки що немає, тобто це просто заява росіян. Як стверджують росіяни, група із п'ятдесяти озброєних людей із жовтими пов'язками зайшла на територію селища у Брянській області та взяла у заручники частину жителів. Інші змогли втекти, частина закрилася в своїх будинках. Також повідомляють, що в Сушанах підірвано електропідстанцію та газову станцію. Що це, на вашу думку, провокація чергова, навіщо?
Я не знаю, мені важко сказати. Я, я, я почав читати цю новину, я був щиро здивований. Ну, у, Україні це точно не потрібно. Е, я думаю, що це один з тих елементів е, боротьби з, за розум місцевого населення на предмет того, що на нас напали, нам треба захищатися. Отечество в опасності. Перше всього, що це чистої води провокація в, з використанням української одно, однострії, там зараз візитки Яроша, українські прапори появляться, республіку якусь там оголосять. Ну, сформувати п'ятдесят чоловік з бандитів Вагнера і дати їм завдання розстріляти пів села, Для росіян це взагалі не, не, не питання. Якщо ви тільки почуєте про е, гибель е, місцевих, місцевого населення, про якісь там катування або, не знаю, там знущання над місцевим населенням з боку цих так званих диверсантів, ну це точно, <laughs> це навіть, це навіть не буде обговорюватися, що це е, провокація чистої води.
Щодо Придністров'я, ви згадали Придністров'я, і я хочу вас запитати, як ви вважаєте, як Україні потрібно вирішувати цю проблему, якщо, звісно, вона становить загрозу дипломатичним, військовим шляхом, ініціювати перемовини з Молдовою, аби там демілітаризувати цю е, частину Молдови, а чи е, там продовжувати будувати фортифікаційні споруди, е, про що говорить зараз Держприкордонслужба, що вчора вони будують на границі з Придністров'ям так захисні споруди. Як ви вважаєте, як має Україна зараз себе поводитися у, у даному випадку?
Україна має поводитися дуже виважено і не звертати увагу на ті провокації, куди нас тягнуть. А то, що там будуються фортифікаційні споруди, вони будуються чотирнадцятого року. Е, тобто ми знаємо про цю проблему, вона не є суттєвою і вона точно не несе загрози нашій територіальній цілісності. Це може бути не більше провокацій. Тих сил, які вони, і засобів, які вони там мають, вони більше шкоди несуть самі собі. А то, що нам не можна без Молдови приймати жодних рішень, це однозначно. Україна входить в ту п'ятірку країн п'ять плюс два. Це не п'ятірка, ну да, п'ятірка країн, але там є свої нюанси. п'ять плюс два – це Придністров'я, Молдова, причому Придністров'я як повноцінний перемовник, Росія, Росія, Україна і, і Сполучені Штати. Плюс О Б С Є і Є С. Це плюс два. Це от, власне, та формула, яка була колись закладена для визначення майбутнього Придністров'я. Ніхто її поки що не розпускав, незважаючи на е, позицію Росії і її, е, її дії на території України. І Молдова поки що нічого не, не, не прийняла ніякого рішення. Без е, рішення Молдови, без е, їхніх е, суверенних прав на, на, на території Придністров'я Україна не має права жодних е, дій вчиняти.
А тоді питання, як Молдова має вирішити, щоб не повторила і Молдова сценарій там військовий там непроголошених республік. Можливо, Україні якось допомогти в даному випадку, тому що Молдова веде, поводить себе дещо стримано з цього приводу, але ж більшу небезпеку Придністров'я становить для України у часи війни, як ви вважаєте?
Придністров'я для України не складає жодної небезпеки. Я взагалі не знаю, хто придумав цю формулу, яка там може бути небезпека. Там знаходиться півтори тисячі озброєних бандитів, які не мають жодного статусу. Переважна більшість з яких це громадяни Придністров'я, які мають російські паспорта. Все. Оце моя, моя позиція. Позиція придністровського керівництва – це страус. Вони запхали голову в пісок і за рік зробили, не зробили жодної заяви. Не на підтримку Росії, не на підтримку України, взагалі ніяк. Тому що їм ця війна зовсім не вигідна, вони розуміють, що будь-яка, будь-які переміщення в ту чи іншу сторону залишиться для них катастрофою, тобто Придністров'я не буде існувати. Молдова, на жаль, неспроможна ні військовим, ні дипломатичним шляхом вирішити цю проблему. Вони дуже бояться, якщо вони вв'яжуться в якісь, не знаю, там, умовно кажучи, якісь там силові дії на території Придністров'я, що Росія спроможна буде почати ракетний обстріл їхньої території. В них П В О відсутнє як клас. І захисту Придністров'я, і захисту Молдова немає поки що ні від кого. Якщо буде гарантія з боку, з одної сторони України, з другої сторони НАТО, не знаю, Сполучених Штатів, Румунії, про те, що вони беруть територію Молдови під свою, під свій захист як територію можливого союзника, і будуть захищати її, в тому числі з повітря, в першу чергу. Можливо, тоді Молдова прийме якісь рішення. Тому, поки цього рішення немає, Молдова нічого не буде, вона тримає такий нейтралітет на даному етапі.
Я хотіла ще декілька міжнародних питань з вами обговорити щодо зустрічі Лукашенка з Сі Цзіньпінем. Вчора він прибув до Пекіна, і сьогодні вже з'явилися світлини про те, як він з ним зустрівся. У мене питання, як ви вважаєте, чому не Путін полетів до Сі Цзіньпіня? Яке майбутнє оцих мирних планів Китаю? І як ви вважаєте, от щоб так підбити а, уже а, підсумки, а, до чого призведе така поляризація в даному випадку там Китай, Росія, Білорусь, Сполучені Штати, цивілізований мир, світ, Європа та Україна?
Нам треба розуміти, що Китай вкладав значні кошти в окремі країни Європи, про які ми просто, ну, якось не наголошуємо. Починаючи від Балкан, де вкладені кошти для проведення певної роботи, створення такого транспортного коридору до Середземномор'я, це через Угорщину, Сербію на Чорногорію. Тільки в одну Чорногорію було вкладено близько півтора мільярда доларів.
кредитами, в першу чергу. Чорногорія зараз ніяк не може зрозуміти, як їм віддавати ті гроші. Це раз. По-друге, шалені кошти були вкладені в Білорусь. Я не виключаю, що ми просто не знаємо всієї ситуації. Можливо, там навіть коштів більше, ніж було Росія вкладала в Білорусь. І е, це все було зроблено Китаєм тільки з одною метою – створити економічну е, перспективу використання транспортних коридорів е, з Росії на Білорусь і далі в Європу, е, з, там, не знаю, з Росії через Україну, е, далі в Європу, е, просто з України, з Чорного моря і через, наприклад, там Угорщину на Балкани. Тобто вони розраховували, що це, ці шляхи будуть ними використовуватися е, виключно в економічних, е, з економічною метою. Е, Вони не намагалися створити там якісь робочі місця, там перспективні розробки. Вони і, і так мають робочі, <laughs> не знають, куди дівати своїх робочих. Але для того, щоб забезпечити проходження товарів, реалізацію тих товарів, вони дуже багато зробили. І війна у Росії з Україною, всі ці плани поламали, я думаю, що раз і назавжди, ну, по крайній мірі, на найближчі десятиріччя. Особливо те, що стосується виходу через Росію і Білорусь на європейський ринок. А тепер ще і українські порти закриті. І включення Китаю в можливість там якоїсь, ну, якихось мирних ініціатив, в тому числі використовуючи, ви бачили, і Угорщину. Угорщина приїхала в Білорусь, Білорусь поїхала в Китай. Тобто це не тільки можливість приховування там якихось російських контактів, а це в першу чергу приїзд васала. І Лукашенко приїхав прозвітувати, що ж вони будуть далі робити, як використовувати ті кошти, чому поляки закривають кордон, і тепер залізнодорожні ешелони, які раніше йшли там з Росії, ну, з Китаю в Росію, Білорусь і, і далі транзитом на Польщу, тепер вже не можуть йти нікуди. Тобто це все, ну, і, і, і використати навіть Калінінградський порт вони так само не можуть. Тобто для, для Китаю це дуже критично. Тому е, Лукашенко і поїхав туди. А всі розмови про мир, ну, якщо е, мені дуже дивно, я розумію, що там дуже цікава така ситуація, що всім їм потрібен мир і, відповідно, е, відродження тої, тої справи, яка пов'язана з майбутнім, з майбутнім їх, цього транзиту, е, використання цього, ну, оновленого шовкового шляху. Е, але е, для того, щоб це вирішити, потрібен мир в Європі, в першу чергу мир е, в Україні. Ну і є план, і зараз за цей план починає цеплятися хто? Ну, Китай виставив його, Лукашенко підтримав, Угорщина підтримала. Залишилось тільки Україну спитати. Україну поки що ніхто не питає. Навіть плану немає, є тільки якісь там окремі пункти. Тому е, от приїзд Лукашенка в Китай – це більше така, е, по-перше, прозвітувати, як, як використані кошти, а по-друге, е, прийняти участь у цьому шоу, яке називається «Мирні, мирні ініціативи Китаю».
Угу. Ось останнє повідомлення від Сполучених Штатів, Reuters про них написали, що США попередили союзників про можливе введення санкцій проти Китаю у разі передачі російської, Росії військової допомоги Китаю. Тобто, чи можна стверджувати, що Китай уже майже визначився, де він у світовій геополітичній, так, в геополітичному розподіленні? Тобто, що він уже з Росією і, можливо, почне їй постачати озброєння?
Я не знаю, це самогубство. Е, поки що немає інформації, немає підтвердженої інформації про передачу якихось озброєнь чи боєприпасів. Е, що таке підтвердження? Підтвердження – це коли ми побачимо це на полі бою і побачимо, е, е, ну, як трофей, грубо кажучи. Або буде підтвердження з боку е, розвідки, яка покаже там прихід ешелонів, розвантаження, логістику. Якщо це справді відбувається, якщо справді почнуться оці санкції, які, про які говорять Сполучені Штати, для Китаю це самогубство. Тому що втратити ринки Європи, Сполучених Штатів, Великобританії, Австралії, Нової Зеландії, частково, ну, там, зрозуміло, Японії, Південної Кореї і значної, значної частини світу, це понад п'ятдесят країн світу, які входять зараз в коаліцію. Для Китаю це е, дуже критично. Е, він е, поповнити свій ринок за рахунок Росії, Ірану, Білорусі, Еритреї, там і ще Нікарагуа, ну, явно не зможе. Тому мені дуже цікаво, е, і, і всі експерти тут дуже цікаво дивляться, які рішення прийме Китай. Ну це, ще раз наголошую, це самогубство. Самогубство, в першу чергу, для економіки Китаю. Вони не готові на даному етапі для такого самогубства. Їхня програма, яка розрахована на декілька етапів, там, до тридцять п'ятого року, до п'ятдесятого року, вона не передбачає якихось економічних е, таких е, ну, потрясінь. А в них зараз є потрясіння, у них там є перегрітий ринок нерухомості, є проблеми після ковіду, вони ніяк не можуть отямитися. І зараз починати якусь історію з санкціями, ну це, це якась така дика історія. Ну подивимося, поки що ще нічого не почалося, поки все все теоретично розголошується, подивимося, чим це все закінчиться.
Зрозуміло. Вікторе, я вам дуже дякую за змістовну розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, замголови С Б У з чотирнадцятого по п'ятнадцяте роки. Вікторе, слава Україні! Дякую, що ви доєдналися до Новин Лайв.
Героям слава. Дякую вам, до побачення.
Я дякую. Дякую. Я дякую нашим глядачам за те, що вони залишаються з нами. Пишіть свої коментарі та питання. Ви були з новинами лайв. Зустрінемось.